На початку Нового року у нашій церкві Бог почав нас готувати до чогось особливого, несподіваного, що незабаром настане війна. Після певних пророцтв і відкриттів ми чітко розуміли, що ми є приймаюча сторона, що ми повинні всім необхідним забезпечити тих людей, які приїдуть з тих регіонів, де буде війна. За два місяці до війни ми інтенсивно почали закуплювати продукти, медикаменти, закупили декілька тонн дизельного палива, декілька тонн бензину. Ми готували приміщення, ми готували ліжка, матраси, постіль, тому що ми розуміли, що буде багато людей. Коли настало двадцять четверте лютого, ми в дев'ять годин ранку вже приймали людей, які їхали з Києва, з Бучі, з Ірпіня, адже міст на центральній дорозі Київ-Чоп вже на той час був розбомблений. Через Брусилів пролягала одна із центральних доріг, яка з'єднувала Захід із нашим центром та з деякими північними областями. Все наше служіння було направлено на прийняття людей. Ось, участвували в евакуації, поселяли, приймали, відправляли далі. Менших дітей ми вивозили, щоб діти цього не чули, тому що близько півтора місяці, день у день, грохотало, ракети літали, і тяжка техніка йшла. Після того, як вийшли росіяни з території Макарівської громади, Бородянківської громади, на другий день ми ввійшли туди. З благодійною допомогою, з добрим словом та ділом, з молитвами ми побачили, які жахи пронесла війна, розбиті будиночки, багато загинуло людей. І дуже непросто було знаходитися у той час у тих населених пунктах. Серце зжималося від того, що в двадцять першому столітті є місце таким нелюдським речам. Це просто не вкладалося. І особливо, коли ми були в селі Андріївка і на наших очах викопували трупи замордованих, понівечених, покалічених людей, молоді жінки, які лишилися вдовицями, Плакали, дивлячись на тіла своїх чоловіків. Це ніколи я не забуду. Коли я дивлюся, що відбувається навкруги, якщо сьогодні потрібна моя допомога, моє слово, добре діло, то я стараюся миттєво реагувати на такі речі, щоб бути хоча б невеличкою відповіддю на ті потреби чи проблеми людей. І це додає мені сили і наснаги рухатися вперед. У цей непростий час я дуже спостерігав за багатьма віруючими людьми і за церквами. І мої були приємні враження від того, що Бог об'єднав свій народ для такої хорошої, плідної, доброї і потрібної праці. Хоча ми переживаємо непростий і нелегкий зараз час, але з надією на Господа ми можемо долати усілякі бар'єри, негаразди, труднощі і навіть цю війну, яка прийшла на нашу землю. Нехай Господь збагатить вас вірою, надією, що ви щоденно несли гарячі молитви до Господа за нашу Україну, за наших хлопців, які сьогодні знаходяться в тих гарячих місцях. Божих благословінь, миру для України.